13 червня, четвер, ранок у великому місті на телеканалі ICTV2 розпочинає свою роботу. В студії я, Сергій Лиховида, Григорій Герман та Олександр Швачка. Багато цікавого, тож давайте починати.
Цікавого і надзвичайно важливого, не забудьте.
Безумовно. Росія посилює інформаційно-психологічні операції проти України. У топ-3 тем для маніпуляцій входить дискредитація мобілізаційного процесу, відключення світла та підвищення податків.
Як саме Росія маніпулює свідомістю українців та головне, як відрізнити російське ІПСО від реальної інформації, далі у сюжеті.
Пішов дитині по цукерки, вкрали працівники ТЦК. Тарифи підняли, а світла все одно немає. Податки зростатимуть, а війна не закінчується. Ці фрази – типовий приклад ІПСО інформаційно-психологічних операцій Кремля проти України. Російські спецслужби використовують чутливі теми, які турбують українське суспільство, щоб маніпулювати свідомістю українців задля досягнення своїх цілей, кажуть експерти. Зрив мобілізації в Україні – одна з основних задач російського ІПСО.
Так, дискредитація мобілізації в Україні – це один з дуже важливих векторів, яким Росія працює давно. Ось вона використовує абсолютно всі інфоприводи, які з'являються в нас в інформаційному просторі. Це неправомірні якісь дії типу співробітників, власне, територіальних центрів комплектації. Відповідно, це будь-які натяки на те, що, власне, українці незадоволені тими чи іншими нормами, чи реальні незадоволення, які є. Ось.
Кожна інформаційно-психологічна операція працює на декількох рівнях. Перше – виведення людини на негативні емоції. Це може бути страх, розпач або гнів. Головне, щоб емоція була сильна та деструктивна.
Якщо ми ознайомилися з якоюсь інформацією, і ця інформація викликала в нас настільки сильну емоційну реакцію, що нам ось уже швидко хочеться взяти і поширити її, неважливо, це буде в онлайні поширити, чи це там розказати знайомим і друзям, це чіткий сигнал про те, що нами тут маніпулюють.
Як правило, людина прагне поділитися наболілим, і соцмережі вдало цьому сприяють. Це і є другий рівень роботи ІПСО – зробити так, аби людина сама поширила злоякісну інформацію далі в суспільство.
Якщо українці поширюють якісь інформаційні меседжі росіян або меседжі, які вигідні росіянам, оце і є якраз інформаційна операція, тому що вона має за мету постимулювати українців, українські медіа, українських блогерів поширювати інформацію нашими руками.
Поширення там якимись фейковими каналами чи ботами і так далі, воно, звісно, так само присутнє, але в успішних інформаційних операціях це завжди буде займати значно меншу долю, тому що інакше воно просто не спрацює так, як воно має спрацювати.
Теми для ІПСО проти України росіяни шукають власне в українському інформаційному просторі. У топ-3 тем, якими Кремль намагається розколоти українців, наразі входить так звана насильницька мобілізація, розповсюдження перебільшених даних про втрати українців на фронті та випадки дезертирства, і, зрештою, побутові, але не менш чутливі теми, як от відключення світла чи збільшення податків. Окремо Росія працює за кордоном, в основному через шантаж ядеркою та погрози державам, які постачають зброю Україні. Щоправда, тут російське ІПСО вже нагадує давно зажовану пластинку.
Будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России.
Ось це так поворот!
В українському інформаційному просторі Росія діє не так прямолінійно, а допомагають їй у цьому боти та реальні люди в коментарях, які виводять українців на емоції. При цьому не кожна критика влади – це російське ІПСО. Проте критикувати треба конструктивно, беземоційно і по ділу. А головне, критика має завершуватись практичними пропозиціями для виправлення ситуації, нагадують експерти.
Коли Верховна Рада не прийняла закон, в якому була норма про декларування народними депутатами і чиновниками, тобто електронне декларування. Тоді українці сфокусувалися, створили петицію, дуже швидко в рекордні строки її підписали, президент заветував, і в результаті Верховна Рада цю норму прийняла, і вже електронне декларування воно розпочато і триває. Оце приклад того, як, власне, конкретно сфокусована дія, вона може довести до якогось певного результату.
Експерти прогнозують, Росія продовжуватиме широкомасштабну дезінформаційну кампанію в Україні щодо дій ТЦК та буцімто відправки на фронт непідготовлених голих і босих військових. І це при тому, що чимало бригад, які нині проводять набір військових на численних спеціалізованих ресурсах, розповідають про можливості навчання і військової підготовки перед відправкою на фронт. Паралельно військові та волонтери створили по країні центри підготовки операторів дронів, а оволодіти основами тактичної медицини можна ледь не на кожному кроці, так багато пропозицій. До слова, на третьому році повномасштабної війни це давно слід зробити кожному і кожній. Якщо ж дуже хочеться зробити репост якоїсь чергової істерики у соцмережі, краще знайти перевіреного волонтера чи військового та поширити інформацію про збір для фронту. А от розповсюдження неперевіреної інформації з невідомого джерела – це майже завжди гра на руку ворога. Тож не варто ставати корисними ідіотами Кремля, там і своїх ідіотів вистачає.